Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 23 червня. Поки там дівчата десь на городі сапають, я тут замінюю бірки. Можна сказати, такі тимчасові ось були із скотчу. Вони вже скотч пересох, вже розклеюються. Тому, щоб знати, де яка прищепа, то чіпляю ось такі жестяні. Ну, ви всі бачили в попередніх відео, Віка не раз знімала. На всіх прищепах чіпляю жестяні, ці вже будуть довговічні, ці 5, а то й 10 років будуть служити. Будемо знати назву сорту і коли прищепа зроблена. І ось дійшов до однієї яблуньки. Віка також знімала відео, як я робив тут прищепи. Ось тут. Це такий метод ПАРАЗИТ. Так, гілку не відрізав. Ось тут гілку не відрізав. А просто підсадив кожну скелетну гілку, підсадив по живцьові, щоб десь через деякий час замінити вже даний сорт на ось цей. І коли Віка виставила це відео, то було дуже багато коментарів таких, так сказати, спорних, що потрібно гілку відрізати повністю, цю, на якій ми робимо прищепу, щоб ця прищепа набирала сили, коли ми її робили, до речі, 8.05. Ну, це такі прирости за місяць, ну, півтора місяця. Ось такі, ну, сантиметрів вже по 30. Ось так, ось звідси і ось такий приріст. І ось на цій яблуні теж покажу. Дивіться, ось. Чи треба зрізати, чи не треба. Ось гілка. Ось тут зробили покращеною копуліровкою. І ось такий приріст, ну, сантиметрів 50-60. Гілку зрізали, яка росла, і сюди на ню прищепили живець з одною брунькою. Ось видно одна брунька. Ось так само. Так, не бачу фокус. Ось місце щепи. І ось два таких прирости. Так, ось так само. Гілочку відрізали, тут росла гілочка, і покрашеною копуліровкою от зробив сюди таку прищепу. Ну, сантиметрів 40 приріст. От. Ось тут так само бачите, тут уже підрізалося. А тут гілочка пішла така сантиметрів 30. Ось така. А ось уже таким методом ПАРАЗИТ. І ось ще одна.
Ось видно, да? В тіні, думаю, видно. Чорна стрічка ізоляційна. Цю основну гілку скелетну ми не зрізали, а просто під кору підсадили живець одною брунькою. І подивіться, який приріст. Ось звідси веду рукою. Сантиметрів 50. І ось верхівкова. Тут вона взагалі мала бути вже лідером, брати всю силу, вона вже мала бути більше метра. Такий самий приріст, що тут в гілку, що тут просто підсадили. Ось це місце. Так, зараз ще покажу, де там. Так. Ось тут робили в розщіп, фокус видно. Ну тут вершок зрізали, бо вона вже була тут, напевно, вже з метр, щоб вона не відломалася в місці прищепи, тому що ще добре тут не заросло. Так, а тут десь підсаджували. А ось видно. Ось. Також методом паразит. Гілки скелетні не зрізали, а просто живця сюди вживили. І ось подивіться, один приріст вже відрізали, бо він ріс догори, а ось другий. Сюди погано залазити. Ось сантиметрів 50. Ось ще один. Ось місце прищепи. Зараз якось обійду на другу сторону. Як туди залізти. Так, може звідси буде краще. Так. Листочки відірвав. Так. Видно? Ось місце щеплення, ось живець був такий. І коли ми щепили, це у нас Рубінова 1.04. 7 прищеп зробили. Не видно між гілками, як. І ось веду догори рукою. Ось такий приріст. Тут сантиметрів 60. Ну, тому думаю, що така прививка також має право на існування. А вон збоку ще одна, подивіться, яка потужна. Ось.
Ось місце щеплення. Тут живець був на дві бруньки, як бачите, ось одна брунька, ми вже підрізали її раз. Де не видно, ось. А з другої бруньки ось така гілка. І он вершок уже, ну, сантиметрів 70. Тому, бо хтось писав, що треба розігнати, обрізати гілку, розігнати її чим за літо, чим більше. Я думаю, що не варто. Такі прищепи також гарно ростуть. Що така ось на крайню гілку, що така. Так ви бачите, які прирости на таких прищепах із цим методом ПАРАЗИТ. Ну, прирости вже є метрів, сантиметрів по 70. Так, а зараз покажу вам ще одну яблуню, яку зрізали повністю. Повністю зрізали і перещепили. Ось одна. Ось такі самі прирости тут також, сантиметрів по 70. Ну, тут вони, звісно, вже розгалужуються, ці гілочки. Як ви бачите, тут робили ми 27 фубракс 27.03. Ну і ось такі прирости ось доверху веду. Ось такі. Видно вам, да? Тому, що тут повністю вершок яблуні зрізали. Приріст такий, що там просто в гілку підсадили живця, такий самий приріст. То я думаю, що можна робити і таким методом, і таким. Ось так само. Тут також скелетні гілки ми зрізали повністю. Ось такі прирости. О, до речі, да. На тих яблунях тут гілка. Де тут? Не бачу. Тут гілка ось ця скелетна росте. Ось ця гілка скелетна росте. І такий самий приріст ми туди підсадили, а тут зрізали повністю. Ну, мало би бути, тут уже приріст такий 2 метри, да, як казали, що треба розгонити. А прирости тут такі самі, як і на тих. І ще плюс, чим той спосіб кращий. Там зараз у нас є ця гілка, і на ній ростуть яблука. Ми цей рік ще можемо зібрати урожай. А вже на слідуючий рік ось тут цю гілку грубу відрізати сюди до цього живця. І вже замінимо вже сорт на той, що ми прищепили. Ну, якось так. Тут теж всі гілки замінені, скелетні. І ось зверху також було дві прищепи зроблено. Ось такі прирости.
Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Я думаю, далі буде ще багато цікавого. Пока-пока.